Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні говоримо про KiloEx, DEX-платформу, яка залучилася підтримкою Binance і має роздати дуже хороший дроп. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Вже за нашою доброю традицією, коротко пробіжимось по Twitter аккаунту, бачимо, що тут понад 180 тисяч підписників, і основне – це підтримка від Binance. Бачимо, що бейкери – це Binance Labs, Manta Network та ще один фонд. Знову ж таки, тут регулярно виходять різноманітні публікації. Також KiloEx регулярно випускає спільні івенти з тими чи іншими блокчейнами і таким чином збільшує TVL саме на тому блокчейні. На даний момент торги відбуваються в 4 мережах, це я наглядно покажу на сайті, але як факт, і постійно зростає кількість партнерів. Це, звісно, позитивний тренд, який, впевнений, в подальшому буде розвиватися. І взагалі, якщо аналізувати картину на ринку дексів, то, безумовно, KiloEx зараз номер один. Якщо раніше була конкуренція з боку Aevo, Hyperliquid і так далі, то зараз вони відійшли на другий план, а KiloEx з його чутками про вже швидкий лістинг та дроп, звичайно, номер один. Якщо ми будемо говорити по інсайдах, то мені особисто говорили, що в липні. Але варто розуміти, що проекти не дуже хочуть виходити влітку, адже так склалось історично, що криптани влітку відпочивають і активність на ринку слабша. Тому з великою долею ймовірності це може бути кінець літа, початок осені, і тоді вони роздадуть дроп, плюс по ринку очікується зростання саме в цей період. Загалом побачимо, часу залишилось не так багато, і водночас його достатньо, щоб набити достатньо поінтів і, відповідно, отримати хороший дроп. Задля того, щоб остаточно валідувати тему з Binance, переходимо на CryptoRank, і тут ми можемо знайти інформацію про фонди, які інвестували в даний проект. Бачимо, що не так давно був Strategic Round, в який зайшли Manta Network, Pulse Ventures та інші фонди. Також був попередній раунд, ми можемо його назвати сідом, і тут був лише Binance Labs. Тобто Binance зайшов на ранній стадії, в них очевидний інтерес випустити проект максимально успішно і, відповідно, заробити на токенах, які їм належать. Тому з великою долею ймовірності токен від KiloEx буде виходити на Binance Launchpool, відповідно, лістинг сам по собі буде масштабний і принесе хороші гроші для холдерів токену. Власне, як їх отримати, поговоримо далі. Що ж, переходимо на саму платформу, вона виглядає наступним чином, дизайн доволі стриманий і водночас стильний.
Знову ж таки, тут зображені різноманітні інвестори та партнери. Тут є інформація про статистичні дані і, зокрема, актуальні івенти. Також відображаються актуальні курси монет, кожен може підібрати для себе ту, яка йому цікава. Знову ж таки, тут доволі широкий вибір. Ну, зокрема, усі топи тут точно представлені. Тут вже інформація про те, як відбувається торгівля. Знову ж таки, тут нічого особливого. Якщо ми будемо розбирати кожну вкладку, це займе багато часу. В принципі, все зрозуміло. Бачимо, що тут доволі багато навчальних матеріалів, тобто, якщо ви не знаєте, як правильно торгувати, ви можете відкрити навчальні вкладки і з цим ознайомитись. Тут вкладка «Реферали», ви можете взяти своє реферальне посилання і, відповідно, запрошувати друзів. Зважаючи на те, що я активно торгую на KiloEx і набиваю об'єми, в мене там дещо покращена реферальна вкладка, і таким чином ви будете отримувати вищі знижки на комісії, ніж просто якщо ви зареєструєтесь. Зокрема, ви будете отримувати 17%. Дефолтно є знижка 5%, якщо я не помиляюсь, але, повторююсь, вже набив багато об'єму і мені дали level 5. Тобто дефолтно є рівень 1, і от я піднімався по щаблях. Знову ж таки, тут вкладка Activity, є різноманітні турніри, зокрема, користуючись нагодою, я хочу одразу вас в такий запросити. Бачимо, що KiloEx спільно з мережею OPNB організували турнір з призовим пулом 500 тисяч доларів. І тут ви можете брати участь в рамках однієї з команд. Зокрема, я створив команду ДохідUA, зараз дуже мало часу, звичайно, на активну торгівлю, але тим не менш планую прийняти участь і до 25 числа набити пристойний об'єм, і завдяки моєму об'єму і, відповідно, об'єму інших учасників команди просунутись в лідерборді і забрати хорошу нагороду. Знову ж таки, я розумію, що в більшості в нас немає активних там професійних трейдерів, тим не менш, знаю, що проект користується популярністю і, відповідно, багато людей набивають тут об'єми, тому впевнений, що в команді буде достатня кількість учасників задля того, щоб посісти якесь пристойне місце. Якщо ж ви новачок, то я з радістю покажу, що потрібно робити задля того, щоб розпочати торгівлю на даній платформі і, відповідно, претендувати на дроп. Бачимо про те, що я казав, що торгівля доступна одразу в 4 мережах, але банально найбільш зручною і водночас дешевою є OpBNB. Знову ж таки, в цій мережі найнижчі комісії, ну, в Манті торгувати банально незручно, адже там потрібно взаємодіяти з ефіром, плюс мережа не така популярна і туди важче закинувати кошти. Що стосується OpBNB, ви можете закинути через міст, але простіше це зробити просто напряму, поповнивши з Binance. Все, що нам потрібно, це безпосередньо BNB На комісію і USDT, за які ви, власне, будете торгувати. Я торгую лише тут, адже комісії тут сильно різняться від BNB Chain. В принципі, тут і воно вказано, і якщо ви хочете на дистанції зекономити, то краще торгувати саме тут. Плюс, якось так складається історично, що саме в цій мережі найбільше івентів, і саме її вони якось найбільше прокачують. Знову ж таки, можливо, це якийсь план Binance, і в цьому є якийсь прихований сенс. Знову ж таки, ми підлаштовуємось під правила, які диктує платформа і, зокрема, біржа Binance. Також, що стосується, власне, аірдропу. Хтось може сказати, а з чого ти взагалі взяв, що він буде? Так от, друзі, тут є окрема вкладка airdrop, і там одразу ж будуть відображатися кількість ваших поінтів, які ви заробили. Заробляти ви їх тут можете торгівлею і, відповідно, виконуючи різноманітні штуки і клеймлячи їхні оати. Оати ви також можете клеймити, коли досягнули певного торгового об'єму. Тобто, по факту, тут немає нічого складного, але потрібно торгувати і, знову ж таки, якось вибудовувати свою стратегію. Стратегій може бути дуже багато. Знову ж таки, ви можете створити два аккаунти, на одному відкривати лонг, на іншому шорт і таким чином втрачати лише на комісію, або можете торгувати якось обережно. Зокрема, торгую я виключно стопами, і навіть якщо ринок йде не в мій бік, я знову ж таки не втрачаю багато. Плюс деколи торгую на новинах або ж підлаштовуюсь під тренд, зокрема сьогодні шортовий ринок, зайшов в пару успішних шортів, торгую я виключно на KiloEx, адже таким чином я паралельно можу і здобути прибуток, і претендувати на дроп. Що ж, переходимо безпосередньо до торгівлі. В принципі, тут все дефолтно і таке ж саме, як на біржах, але давайте покажу. Бачимо, що тут одразу ж нам відображається графік, плюс ви можете обрати будь-яку торгову пару, яка вам цікава. Знову ж таки, я торгую здебільшого основні монети, такі як біткоін, ефір, також використовую стратегію для торгівлі на мемах, які доволі непогано росли і, відповідно, на них швидко можна було забирати профіт. Лонг по BNB також був. Ну, загалом кожен може обирати щось для себе. Знову ж таки, я тут не хочу давати якихось конкретних порад. Бачимо, що сьогодні ринок доволі сильно лихоманить. Не знаю, можливо, годі. Я в надії на це давайте відкрию лонг по ефіру. Зараз ціна 3383. Відкриваємо. Тут ви одразу можете поставити take profit та stop-loss у відсотках. Зокрема, я зазвичай так роблю, тобто stop-loss на 25%, профіт, ну, нехай буде на 100%. Це, в принципі, адекватний RR. Давайте натискаємо.
Після цього вам потрібно буде підтвердити транзакцію в вашому MetaMask, який ви законектили. Як бачимо, по можливості відкрити позицію в мене тут пристойний баланс. Знову ж таки, він враховується з плечем, але тим не менш, справді торгую, адже бачу в цьому потенціал. Відповідно, бачимо, що наша позиція відкрилась і зараз відображається актуальна ситуація. Знову ж таки, тут в деталях ви можете редагувати ваш take profit і stop-loss. Наголошую, будь ласка, торгуйте стоп-лосами, адже це ф'ючерси і знову ж таки тут підвищені ризики. Також ви завжди можете закрити позицію моментально. Зокрема, ви бачите, що рух монети вам не подобається, от як у мене. Ми відкрили лонг, а монетка продовжує падіння. Тоді ви можете натиснути маркет і таким чином одразу ж моментально закрити позицію і, відповідно, зафіксувати актуальний профіт. Ну, профіт або збиток в нашому випадку це щось близько нулю. Бачимо, що ордер успішно закрився, тобто я втратив якихось там 30 центів, натомість за кожну угоду я вже заробив поінти. Ну і логічне запитання, скільки ж робити акаунтів, які мінімальні вимоги по поінтах і так далі. Друзі, цього ніхто не знає, я роблю один потужний акаунт і 5-10 з меншими об'ємами. 5 я вже зробив і, відповідно, є, звісно, бажання збільшити цю ферму, доки в нас є час, але я знаю себе і все залежатиме від моєї завантаженості. Що стосується мінімальної кількості поінтів, ну хоча б 1000 поінтів варто мати, а краще, звичайно, 5 чи навіть 10. Ну, скоріш за все, 10 – це забагато, але 5 тисяч поінтів – це та сума, до якої потрібно прагнути і вже за яку, думаю, дадуть нормальні нагороди. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов інформативним. Тематика дексів доволі неоднозначна, адже ви можете отримати як скромний дроп, так і максимально жирний, що стане для когось life-change ем. Зважаючи на підтримку від Binance, розраховую, що тут буде масштабний лістинг і, відповідно, хороший дроп. Знову ж таки, чи я правий, покаже лише час, але поки що активно торгую, а там побачимо. Користуючись нагодою, хочу подякувати кожному, хто підписався на канал ДохідUA. Ми впевнено рухаємось до позначки 30 тисяч підписників, чому я, звісно, дуже радий. Дякую кожному і прощаюсь лише до наступних зустрічей.